Мальме, ну, зараз не таке сильне, як воно було, коли були часи одної легендарної персони. От якраз ми туди їздили, наша знімальна група, для того, щоб знімати про нього сюжет, наскільки я розумію.
Так, але спершу я зауважу, що саме зі шведського Мальме почалася футбольна кар'єра одного з найбільш харизматичних та яскравих нападників сучасного футболу, і мова йде про Златана Ібрагімовича. Він виріс у Мальме, у районі, який місцеві жителі вважають неблагополучним та бідним. Проте наш кореспондент Сергій Пейчев, який там побував, абсолютно має іншу думку. Він побував просто біля будинку, де колись жив Златан Ібрагімович, і поспілкувався із сусідами, які розповіли, у якому магазині крав цукерки нині зірка футболу, яку має мрію та яку обіцянку має втілити у життя.
Мальме – третє за величиною місто Швеції. Окрім красивої архітектури, складно не помітити кількість велосипедів на дорогах. Їх набагато більше, ніж автомобілів. Третина населення міста – емігранти, як і його найвідоміший житель Златан Ібрагімович. Він грав за Мальме аж 14 років тому, але навіть зараз рідко яка прес-конференція проходить без згадки про нього.
Коли граєш проти Ібрагімовича, у молодих гравців можуть затремтіти коліна. Проти Шахтаря інші відчуття. Не думаю, що хтось затремтить.
Він найдорожчий швед в історії. Після переходу Златана в Аякс Мальме став найбагатшим клубом країни. Частину грошей з трансферу витратили на будівництво нового стадіону. Історія схожа на казку, та починалася вона сумно. Батьки Ібрагімовича розлучилися. Златан був слабким хлопцем, не вимовляв букву «С», жив бідно, а ще почав красти.
Пам'ятаю, як поцупили мій велосипед. Я дуже засмутився і теж почав їх красти. Навчився зламувати замки. Бам-бам-бам! І велик уже мій. Я був велосипедним крадієм.
Це було зізнання, описане в автобіографії. Місцеві малюки у подібне не вірять. Для них Ібрагімович – справжній герой.
Om att, vad heter det, alla vill vara som han.
Ні, Златан ніколи не крав велосипеди. Він був дуже хорошим хлопчиком, навіть дівчаток не ображав.
Alla spelar fotboll.
Якби я не був футболістом, мабуть, став би злочинцем. Тут був високий рівень злочинності. Звісно, ми не постійно займалися крадіжками, але інколи я потрапляв в неприємні історії. Крав у магазинах.
Так, він був справжнім розбишакою. Знаю, що Златан крав цукерки он в тому магазині.
Златан жив у найнебезпечнішому районі Мальме – Русенгорді. Відтоді мало що змінилося, там справді моторошно. Вулицями ходять ганстери, ганяють байкери, а ще запросто можна стати свідком вуличної бійки. Чи навіть впасти з велосипеду.
А якщо серйозно, за українськими мірками район досить комфортний. Діти грають у футбол, їздять на велосипедах або спокійно прогулюються з родиною. Тут майже всі емігранти та незалежно від національності кожен знає, де будинок легенди.
Златан жив он в тому будинку. Бачите балкон з прапором? Це всі знають. Потім тут жив його тато.
У будинку майже не залишилось тих, хто пам'ятає малого Ібрагімовича. Більшість друзів залишили непрестижний Русенгорд.
У Златана не було багато друзів. Деякі з них досі тут живуть, але більшість з них має серйозні проблеми з наркотиками.
Тут залишилося лише декілька сімей, які його пам'ятають. Але нас попросили не розповідати про нього журналістам. Історій було багато, і вони не дуже хороші.
Я був тоді ще малим, але пам'ятаю, як мама кликала Златана їсти. Він ніколи не йшов. Постійно бігав у дворі з м'ячем. Їжу він замінив футболом. Годинами тренувався, вчив нові фінти.
Тоді його не вважали талантом, робота над собою лише інколи давала результат.
Пам'ятаю, як мене покарали і залишили на лаві для запасних. Ми програвали 0-4. Я дивився на тренера і думав, як цей ідіот міг залишити мене в запасі. Я спитав його: ти дурень? Він сказав, щоб я заспокоївся, що скоро мене випустить. Я вийшов і забив 8 голів. Ми перемогли з рахунком 8-5.
Так він почав забивати гол за голом і з потенційного злодія та посереднього футболіста перетворювався на живу легенду. Ібрагімович змінював клуби, за сукупністю трансферів він став найдорожчим футболістом в історії. Мало хто міг уявити, що в майбутньому розбишака Златан матиме світову популярність і назавжди закарбує своє ім'я на алеї слави Мальме. А ще хлопчина, який колись не мав грошей, аби просто пообідати, нещодавно пообіцяв, коли ПСЖ гратиме проти Мальме, він орендує ось цю найбільшу площу міста і організує трансляцію, аби у рідному Мальме Златана побачив кожен.
Дуже класно, що Златан це зробив. Якби я мав стільки грошей, як і він, то теж орендував би площу. Це щедрий подарунок, адже наш стадіон вміщує лише 24 тисячі, а на Златана та нашу команду хоче подивитися усе місто.
Він ніколи не забуває рідний Русенгорд. У дворі збудував сучасний футбольний майданчик і зрозуміло, чиє ім'я на ньому красується. Букви постійно крадуть, кожен хоче мати такий сувенір. Історія Ібрагімовича – приклад для місцевих хлопчаків. Навіть якщо ти живеш у поганому районі, маєш усі шанси, аби стати найкращим. Будь собою і не забувай, звідки ти родом.
Ви можете забрати людину з Русенгорда, але ви ніколи не заберете Русенгорд з людини.
Колись нас всі вчили, що, в принципі, всі великі футболісти, вони всі дуже складні особи в такому буденному житті. Олександр Олексійович.
Не, ну, наверное, это самые такие какие-то потаенные моменты, которые, может быть, у многих есть. Но это...
Ні, ну красти велосипед, я не думаю, що в нас ми тут зараз беремо в студії людей, які мають свої такі історії.
Почему груши?
Та я так.
Такі очі я перший раз побачив. Так, а що було щось таке?
Не, ну конечно, каждый яблоки, груши, это ж у каждого. Но по Златану
Ні, ну велосипеди, ну стоп, ну <laughs> велосипеди.
не скажешь, что он плохо кушал.
Ви мені поясніть, от чому сам сенс от того такого, знаєте, от якби от тої родзинки?
Посмотрите на него.
Олександр Олексійович, ви працювали з багатьма футболістами, правда ж? Ігор зіграв з багатьма. От чому дійсно от ті, знаєте, якби от великі футболісти, в них є от, ну, от щось таке, що непритаманне всім, знаєте, вони не пай хлопчики, як то кажуть.
Ну, потому они и великие стали. И всегда.
Чому?
Вот что, потому что они поймальчики, нестандартные. Вот что-то у них есть, как мы говорим, от Бога. Потому что это талант от Бога.
У мене інше, то от я вважаю, що в мене, ну, знаєте, якби мені просто здається, що їм з самого початку треба битися за життя, знаєте, от виживати. І вони виживають різними моментами. Вони не знають, вони просто виходять кожен день виходять на вулицю, їм треба заробити на хліб, правда ж?
Не, ну мы же знаем историю фавел бразильских.
І в ті моменти ти не думаєш про те, що правильно, що неправильно, тому що, ну, батьки тобі навряд чи можуть чимось допомогти, тому що, ну, різні ситуації бувають, правда?
Это же истории похожи.
Ти сам повинен вибирати оцей шлях.
С самого детства просто есть мысль.
І коли ти потрапляєш в команду, в тебе ж така сама, в принципі, ситуація, да? У нас там ми знаємо, що і там, знаєте, якби і снодійне підсипали людям для того, щоб в основі опинитися на наступний день. І все, що хоч було, правда ж?
Из балкона приглашали пойти, вернее, на балкон выйти, которого не было, поговорить.
З ними легше працювати, Ігор Вікторович.
Да, ну не думаю, наверное, Алексей, наверное, лучше на этот вопрос ответить по одной простой причине, потому что это непростые люди, и, наверное, им нужно немножко больше внимания уделять, а для тренера очень сложно уделять кому-то больше внимания. Команда самое главное, потому, наверное, с ними не так просто работать.
Ви ж разом працювали? Як Шуховцев?
Очень своеобразно. Одессит, <laughs> этим все сказано, да, и одессит, да, ну что ты это.
<laughs> Ще й воротар, да? В чому була своєрідність якраз, Олександр Васильович?
Да, она как раз положительная была. То, что я как-то задал был вопрос, значит, говорю, ну возраст уже, говорю, как Игорь? А мне говорят, а он еще, так сказать, и в высшей лиге поиграет не один год. Так когда команда так оказалась Мариуполь в первой лиге, значит, и была поставлена задача вернуться в высшую лигу, то как раз и был тем катализатором, вокруг которого сплотилась команда.
Да, я попросил, помню, Алексеевича, говорю, только по игре, если можно, ну, если я не готов, то я готов место уступить, если по игре. Алексеевич говорит, давайте, вас двое, конкурируйте, молодой и ты. Ну, так получилось, что
Олександр Васильович, а були такі випадки, коли дійсно от, ну, ви розуміли, що в колективі якась така ситуація, там хтось, ну, щось незрозуміле, тобто якісь такі, ну, там, знаєте, крадіжки, ще там якісь моменти, що треба було, ну, незважаючи на те, що людина талановита, класна, може грати в футбол, але треба відрізати, тому що колектив тоді не сприйме.
Вы знаете, это сложный момент, потому что это коллектив, это, можно сказать, семья. И в семье, вы же знаете, так сказать, одну известную поговорку, которую я бы не хотел бы сейчас повторять.
Чого?
Да не, ну, в семье всегда бывают проблемы. Знаешь, бывают и очень большие проблемы. И вот когда ты стоишь перед выбором Что нужно действительно отказаться от услуг, то всегда по-человечески просто жалко. Хотя были и моменты, которые ничем не были объяснимы, от таких людей отказывались, несмотря на то, что они были в определенном роде лидеры своей команды.
Просто знаєте, от я коли собі, от, якщо закінчити цю тему про Ібрагімовича, я собі деколи ловлю себе на думці, що а скільки ж таких багато талановитих людей, правда ж?
Да, конечно, очень много.
І вони просто пропадають. Хтось з них там, ну, йде не тою стежкою. Добре, його хтось побачив, він там забивав, і його підтягнули, витягнули, і все гаразд. Да?
Ну, это как мясорубка жизненная. То есть кто вот такие звезды, как Златан, вырывается из этого всего. Вот мы о нем сейчас и говорим, и весь мир о нем говорит.
Ну що ж, бажаємо Златану Ібрагімовичу забивати ворота всіх команд, крім українських. Зокрема, в цьому сезоні ворота перепрошую, ворота Шахтаря. Ворота Челсі, дай Бог, заб'є, можливо, в наступних раундах. Якщо Челсі вийде, ну, нам би цього не хотілося, ми б хотіли, щоб все-таки Динамо туди вийшло.